Всім привіт! Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Ми займаємося продажем сільськогосподарської техніки, навісного обладнання і все, що з цим пов'язано. Тому відразу підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити, тому що, можливо, саме сьогодні ми показуємо вам ваш тракторець. А на огляді у нас сьогодні буде міні-трактор з Японії на 24 кінських сили від компанії YANMAR. У нас модель RS24. Починаємо, як завжди, огляд тракторів ми з підкапотного простору. Тому піднімаємо капот, знімаємо бокову кришечку. І ви маєте змогу побачити, в якому гарному стані є сам двигун. Двигун у нас трьохциліндровий, його потужність 24 кінських сили, є замінений масляний фільтр, фільтр вставка та повітряний фільтр. І, до речі, акумулятор навіть не замінювали, тому що він прекрасно справляється з своєю основною задачею заводити трактор, змісту в цьому ніякого не було. Отже, потужність 24 кінських сили. Колія такого тракторця складає 110 см по центру коліс. Опс. І можна звужувати до метра, якщо потрібно. Далі. По резині. Передня резина бріджстонівська, ще рідна цього тракторця, її розмір 6 на 14. А от задню ми поставили вже повністю новеньку, тому що були досить сильні бокові тріщини, розрізи 9,5 на 24, а резина стоїть БКТ, це індійська дорога резина, одна з найкращих виробників гуми в світі. Стандартно вже для японських міні-тракторів є комплектація ґрунтофрези. Наш тракторець не виключення. Він комплектується досить великою ґрунтофрезою, 160 см робоча ширина. Зверніть увагу на ножі, вони в дуже-дуже гарному стані, тобто ними працювали там кілька разів буквально, тому що фарба ще навіть не постиралася. Також в комплектації фрези є трикутник, тобто швидкоз'єм на фрезу і автопопадач кардана. А це означає, що підчіпляти фрезу ви будете максимально швидко і без лишніх рухів. Позаду трактора трьохточкова навіска з боковим плаваючим нівеліром і є блок керування ґрунтофрезою. Це ми вже вам покажемо, коли сядемо в саму кабіну. Я думаю, ви звернули увагу, що трактор є з такою напівкабінкою, але насправді є вже двері і, в принципі, її повністю доробити, хто захоче повністю зробити кабіну, ну, не буде ніяких проблем. Це вже по бажанню клієнта, але от готова база для цього є. По комплектації даного тракторця є гідропідсилювач керма, вал відбору потужності. Давайте я сяду, щоб було краще розповідати. Отже, у нас є гідропідсилювач керма. Напрацювання 754 мотогодини. Вал відбору потужності має 3 швидкості вперед та одну швидкість назад. Зараз все покажу, розкажу. Далі, коробка перемикання передач у нас є реверсивна. У нас є 4 швидкості, 2 діапазони і, власне, сам реверс.
Тут невеличкий блок керування нівеліром та ґрунтофрезою, підйом опускання навіски. В принципі, трактор насправді є досить простим. Давайте запустимо. Богдан, забери кришку бокову, щоб вона нам не заважала. Потім її підчіпимо. Двигун працює рівно, без нарікань. Включимо якийсь понижений діапазон. Ось так будуть виглядати понижені. І ще покажемо роботу ґрунтофрези. Або будемо їхати назад і крутити вал в зворотньому напрямку. Більше газу, швидкість зростає на валі. І з будь-якої передачі за допомогою реверса можемо їхати вперед. І включимо, давайте третю, найшвидшу швидкість на вал відбору потужності. Плюс робота бокового нівеліра. Є функція пам'яті фрези, безпечного режиму. Все це в тракторі працює. Добре. Саме цікаве — це ціна. Актуальна вартість такого тракторця складає 8300 доларів в комплекті з ґрунтофрезою, повним пакетом документів для реєстрації. Нагадаю, що тракторець є повністю обслужений і ми дамо на нього гарантію 6 місяців. Замовити такий трактор ви можете з доставкою по Україні. Всі контакти є в описі до цього відео. Також весь асортимент тракторів є на нашому сайті. Всі активні посилання в описі до цього відео. І, як завжди, запрошуємо на тест-драйв. Місто Львів, кільцева дорога Сокільники. Ми зараз звідси знімаємо. Та місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Всім дякуємо за перегляд. Залишайтеся на цьому YouTube каналі.